Ви можете це просто так і зробити і сказати: Боже, я ніколи не, там, не вірила в тебе, не вірив в тебе, не знав, але ти бачиш, що я не сплю, ти бачиш, що не виходить мені, я все пробую, снодійні пробую, все пробую, але я, життя рушиться, сім'я розпадається, на роботу не здатна там ходити. І просто біжіть і просіть про Божу силу, про Божу допомогу. Якщо ви так само, як я, є християнином, християнкою і маєте проблеми з безсонням, також пам'ятайте, що ви не одні. Християни – це не ті, хто не мають проблем. Християни – це не ті, хто не переживають борінь, страждань, горя. Християни – це ті, хто просто уповають на Бога в цьому всьому. Не просто самостійно намагаються впоратись, закатавши всі рукава, піднажавшись і все вийде. Це ті, хто біжать до Бога і просять в Нього про сили, про спасіння, про порятунок, які щиро виливають своє серце і шукають Божої допомоги, підтримки і розради. І останнім часом, я вам скажу, насправді дуже багато людей на консультування зверталося з проблемами, от власне безсоння, це були і християни, і нехристияни. І е, це знову ж таки свідчить, що ми просто ті, хто потребують Бога. Ми не можемо самостійно справлятися з нашими життєвими викликами до кінця, тому що ми не на все можемо повпливати. Те, на що ми можемо повпливати, ми маємо впливати, тому що ми маємо бути дорослі, зрілі, відповідальні люди. Але є речі, на які ми не можемо повпливати, і нам потрібно про це пам'ятати.